Один з найбільших храмів православних Східної Європи, найвищих. І сьогодні це вже Українська православна церква. Зночі тривали протистояння. Дехто все-таки не хотів віддавати, але маємо український храм. І зараз тут буде звучати українська молитва. Як сказав міський голова Черкас, громада одностайно вирішила перейти в українську церкву, хоча на дворі досі є особи, які активно цьому протистоять. Зараз ми покажемо ззовні цей храм.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу! Слава. Ось уже нас храм ззовні. І ось українські знамена. Є, правда, люди, яких дуже це шокує. Але їм краще на підлозі.
Ну, то чого ти лежиш? Біжи, ляж вдома на кроваті та поспи.
А ось покажемо вам територію цього храму. Бачите, як все тут розбудовано. А ось наші хлопці, які дивляться за порядком, щоб інші знову ж не повернулись, ті, хто відбивав цей храм вночі. А ось єдине місце виходу, яке тримають спецслужби.